Привіт, малята! Незабаром ми будемо відмічати свято. А чиє? Послухайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Другу неділю травня кожного року ми відзначаємо День матері. В цей день ми бажаємо нашим матусям всього найкращого, даруємо листівки вітальні та квіти. Сьогодні ми зробимо листівку для нашої матусі.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Ось наша листівочка і готова. Вітаємо вас, наші дорогі матусі!